Доброго дня, друзі! Новий рік вже йде. І життя все одно продовжується, що б там не було. Люди якось шукають, шукають щось для себе. А те, що в них є поряд, те, чим вони володіють, чомусь залишається осторонь. Ось я до чого веду. <clears throat> Скільки раз ви, саме ви, шукали чарівну техніку, яка б виконала ваше бажання? Скільки ви перебирали і афірмації, і медитації, і молитви, і ще багато-багато чого. Чомусь у когось спрацьовує, а у вас ні. І ще один момент. Коли до мене звертаються за допомогою, я маю на увазі консультацію, то просять, от я оце хочу змінити, а усе інше нехай лишається таким, як є. Що я вам можу сказати? Не вийде так. Чому? Тому що кожен наш крок, кожна наша думка, в них ми вже трошечки інші. І життя наше трошечки інше. Сьогодні хочу зробити невеличкий подаруночок для наших дівчат. А може, це буде корисно і для чоловіків. А саме, мені подобається техніка, яка включає лімбічну систему. Це система, яка ідентифікує те, чим біля нас пахне. У своїх попередніх відео я давала техніки швидкої допомоги. Так от, як цю техніку швидкої допомоги розвернути у повну силу?
Цей новий рік у багатьох був не такий обжорливий, назвемо його так, як попередні, але все ж таки трошки набрали лишнього. Тому представте собі, на що схожа ваша зайва вага. Що це? Велика гора, здорова туча. Чи, може, це якийсь мішечок невеличкий? Представте, що ви тримаєте їх на своїй долоні. Ну, те, що у вас вийшло. І добре-добре принюхайтеся, а чим воно пахне? Ну, як звичайний пес-пошуковик, да? І нюхайте до тих пір, поки щось не почне змінюватися. Нюхайте, нюхайте, нюхайте. І дивіться, що відбувається. Ну, підкажу відразу. Почне мінятися запах та почне змінюватися картинка. І якщо у цієї картинки не буде гострого, тяжкого або темного кольору, ну тоді з цієї ж руки підносите до свого тіла, до любої частини, і нехай воно заходить в ваше тіло. А ось тут, з цього моменту, починається найцікавіше. А саме, можна задати два запитання. Для чого тобі? І навіщо це тобі? А можна спросити інакше. А чим ти готовий чи готова заплатити за те, що відбудеться? Не скільки, а саме чим? Справа в тому, що після цієї техніки дуже швидко видно результат. Як на це відреагують ваші близькі, ваші подруги або знайомі? Чи вистачить у вас коштів змінити гардероб? Ви ж цього хочете, так? А що буде з вашим здоров'ям? Які хвороби у вас ховаються за зайвою вагою? Ось тут і починається розгортання техніки. Швидше за все, ті техніки, якими ви вже користувалися, вони не спрацювали лише тому, що ви їх не розгорнули.
А оця розгортка, вона й дає якраз, коли ми йдемо вглиб, знаходимо те, що є першопричиною, переробляємо цю першу причину, і тоді результат буде стійкий. Але саме цікаво те, що така техніка, вона підходить для будь-яких тем. Здоров'я, бізнес, робота, все що завгодно. Тільки вміти її розгорнути. На сьогодні все. Далі буде. До побачення!